Всім привіт! Я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», де ми продовжуємо досліджувати український контент і так вже сталося, трошки слідкуємо за пісенним конкурсом Євробачення. І це мав бути зовсім інший випуск, як нам здалося, з цікавою, нестандартною, класною коло євробаченською темою. І я вже навіть почала писати сценарій, готуватись, аж натрапила на скарб. Тож плани помінялись. Я думаю, то інший випуск ми все ж таки зробимо на наступний тиждень. А що за скарб я знайшла? Це сайт Суспільна медіатека. Я сподіваюся, ви про нього вже чули. Це платформа унікальних архівних відео та аудіо суспільного мовлення за понад сімдесят років існування. І там з'явилось відео, по суті, першого національного відбору, українського національного відбору на пісенний конкурс Євробачення, що відбувався в далекому дві тисячі п'ятому році. Мені на той момент вже було, я порахувала, шістнадцять років, тобто доросла, свідома дівчина, але я нічого зовсім з того року не пам'ятаю. А мені навіть здавалося, що не було нацвідборів. Що вже казати про тих, хто, можливо, на той момент не слідкував за конкурсом, чи хто був маленьким, чи хто зовсім ще не народився. Тож я вирішила, що нам буде цікаво з вами подивитись, як відбувався, по суті, перший національний відбір, порівняти з тим, як це відбувається наразі. Єдине, але за правилами Суспільна медіатека я не можу використовувати прям повністю відео, тобто ми не будемо його з вами цілком дивитися, але я буду використовувати невеличкі а, вставки. Якщо ви захочете подивитись а, там сорок з чимось хвилин, не цілий випуск цього нацвідбору, фіналу нацвідбору, але великий його шмат, то я обов'язково лишу посилання на сайт, конкретно на це відео, в описі до цього випуску, і ви зможете самостійно за бажанням перейти за цим посиланням і все подивитись. Отже, коротко вводжу нас в суть справи. дві тисячі п'ятий рік, рік, коли Україна приймає пісенний конкурс Євробачення після перемоги Руслани.
Добрий вечір, шановні друзі! Привіт усім! Як справи?
Ну, очевидно, що це рік, коли артисти зрозуміли, що треба бігти на конкурс, тому національна телерадіокомпанія отримала цілих п'ятсот двадцять сім пісень претендентів на участь в Євробаченні. Журі звузило коло претендентів до сімдесяти п'яти пісень, і як, власне, <laughs> відбувалось все в подальшому. Було цілих п'ятнадцять прямих ефірів раз на тиждень, тобто майже чотири місяці, по п'ять пісень у кожному. Глядачі обирали найкращу пісню тижня, і вона проходила далі. Ну, я дуже сміялась, коли Маша Єфросиніна вже в цьому році, в нацвідборі дві тисячі двадцять четвертого року, про ось це все довжиною в чотири місяці сказала, що нацвідборів у дві тисячі п'ятому році не було, не помітила.
Не було нацвідбору тоді, розумієш?
І саме таким чином п'ятнадцять треків, п'ятнадцять пісень потрапило до національного фіналу. Але А це було вже після і на фоні помаранчевої революції. І за пропозицією новопризначеного міністра з гуманітарних питань Миколи Томенка до числа фіналістів без попереднього відбору додали ще чотири а, гурти з Майдану. Ну і найцікавіше, як же виглядали ці дев'ятнадцять фіналістів національного відбору дві тисячі п'ятого року. І перші, хто виступав в ньому, був гурт «Стендап» із піснею «Відлітай».
Не тримай, захотіла, полетіла, забувай.
Непогана пісня, якась така е, дуже знайома, я б навіть сказала, причому е, я не пам'ятаю ні самого гурту, ані обличчя його солістки, але от пісню, мені здається, згадую з дві тисячі п'ятого року. А другим виступав «Неділя» з піснею «Angel». Третій номер, ви не повірите, Таяна.
Фантастична жінка.
Ладно, не ця Таяна, а якась російськомовна Таяна, якщо чесно, жахливою піснею «Аттай», це навіть важко сказати.
Алтай, свет тебя зовет.
Четвертий номер група Мандри.
Грає чарівна струна.
П'ятий номер група Екс-президенти.
Чужой лишь луны, глаза бездонные.
Шостий номер група Юркеш.
Штуку поставили бокали, я також дуже люблю свою неньку Україну. Візьму гітару в руки та й піду на полонину.
Сьомий номер Тіана Раві.
Коли заходила інша в твої двері, та прощай сказать тобі забула.
Восьмий номер група Дешифер.
Я пробив непробивні стіни.
Дев'ятий номер група Фоксі. Десятий номер Віктор Павлік.
Чи справді мрієш?
Пройшло двадцять років, а Віктор Павлік так само виглядає. Мені потрібен номер його косметолога терміново. А далі виступав Сергій Гаврилов із піснею «Паперовий човен».
Океан безкрайній відпливає, і моя.
А далі був гурт «Тартак» і пісня, яка, спойлер, на нацвідборі дві тисячі п'ятого року дуже мало балів набрала, але вона вже двадцять років є суперхітом, і це трек «Наше літо».
Річка тече,
Далі був гурт «Далеко» і пісня «Знаки питання».
Серце своє віддай весні,
Я, до речі, поки дивилася виступ на цих дівчат і слухала цю пісню, в мене були асоціації з російським гуртом «Ранетки». Я на всяк випадок спеціально погуглила, і дійсно цей гурт, гурт «Ранетки», з'явився також у дві тисячі п'ятому році, але коли дівчата з гурту «Далеко» вже виступали, в тому числі на сцені нацвідбору українського, а «Ранетки» тільки були ідеєю. Тобто десь ближче до другої половини дві тисячі п'ятого року вже проводилися кастинги, і дівчат зібрали в той колектив, яким вони потім дуже популярними стали в Україні і займали якісь там високі позиції в українських хіт-парадах, їх залюбки брали українські радіостанції. І я впевнена, що а, з нічим не гіршим репертуаром, і ну, ми бачимо дійсно з таким же а, візуалом і з таким же складом приблизно, і загалом з концепцією також гурту «Далеко», скоріш за все, на більшості українських радіостанцій показували на вихід і говорили, що це не формат. Як більшості, до речі, гуртів, які, ну, хоч трошечки мали рокове звучання, навіть якщо це поп-рок, на жаль. І при цьому, ще раз, такий же ж ракапоп російські могли і ті ж самі радіостанції брати залюбки. Ну, я частина цієї схеми, я це знаю. Сніж, мені просто цікаво, ти мені даш сьогодні записатись, чи ти не даш мені записатись? Ну, я не можу за тобою слідкувати весь цей час. Іди, іди. Ой, Господи. Далі ще краще. Наша зірочка в лапках Ані Лорак і пісня A Little Shot of Love. Наступною виступала Таліта Кум, «Лови мене».
Тримай мене, може все мене, може все мене.
Ви знаєте, цей нацвідбір мені треба було подивитись тільки, щоб згадати загалом про існування Таліта Кум і додати собі парочку старих пісень, наприклад, «Гаряча і гірка», до свого особистого плейлиста, і сьогодні весь день під нього танцювати <laughs> і готуватися, власне, до запису цього випуску. Таліта Кум дуже рекомендую вам також послухати ці пісні.
Це спокуси аромат, це запах насолод.
Далі просто сльози і печаль, якщо чесно, щось із назвою «Вітер» а, і на ім'я Лурдес.
Улетай за мной, ветер. Тебя не просто найти среди упавших людей. Я открываю пути давно ненужных идей.
І якщо чесно, я вже навіть хотіла просто швиденько промотати цю пісню, тут все мені, в принципі, було зрозуміло а, з нею, але побачила, як мені здалося, якийсь знайомий, а, великий, несуразний, косолапий. Є українське слово «косолапий»? Буде. А, силует. Щось знайоме.
Так, це нині Ротор, а колись, як ми бачимо по напису на спині Потап. Ну, в принципі, от все, що ви зараз побачили, це і весь виступ Потапа в цьому номері Ротора. сімнадцятою була е, Юля Коржинська з піснею «Freedom». А перед тим, як послухати вісімнадцяту позицію нацвідбору дві тисячі п'ятого року, я вам хочу нагадати одних з претендентів на участь в цьогорічному Євробаченні від е, України гурт «Ягоди». От як це виглядало е, в цьому році і як це виглядало в дві тисячі п'ятому році у виконанні ансамбля «Воля». Я тут одразу хочу зазначити, що а, схожість виключно візуальна. А, я навіть спочатку не могла зрозуміти, якою це мовою пісня, а, українською або російською, потім наче почула, що російською, потім якісь дивні слова почула. Я не знайшла жодної інформації ніде, а, але мені здається, що це російський гурт. Я навіть гуглила таким чином саме російський ансамбль «Воля» і знайшла щось знайоме в Воронежі. Але я не буду ручатися, що це не український гурт, можливо, це просто так співпала назва. Ну і закривали фінал нацвідбору дві тисячі п'ятого року, номер дев'ятнадцятий, гурт «Гринджоли» і а, пісня «Разом нас багато».
Разом нас багато, нас не подолати.
Голосували люди через телефонні дзвінки, там прикольний був один момент, коли називають лідером голосування Ані Лорак, але на екрані вже видно, що дуже значно обігнали вже Гринджоли Лорочку.
Ага. Мені сказали, що лідер вже Гринджоли. Лідер вже Гринджоли, двісті шістдесят три голоси. Що відбувається?
А вона ж вже стовідсотково була впевнена, що буде представляти в дві тисячі п'ятому році Україну на конкурсі Євробачення. Але не так сталося, як гадалось. Гурт Гринджоли а, наламав Ані Лорак всі її плани.
Трапилось, що трапилось.
Ну, якщо дуже грубо сказати, ці плани а, Ані Лорак наламав Майдан.
А потім я плакала і ригала.
Тому що якби не він, я думаю, Ані Лорак, ну, не я думаю, це дійсно так, вона перемогла б, вона поїхала б на Євробачення дві тисячі п'ятого року, ну, точніше, лишилась би в Києві виступати на ньому. І, ну, скоріш за все, давайте бути чесними, була б більш прийнята європейську аудиторію, і зайняла б якусь вищу сходинку, але отак вже багато років по тому, чи це є найважливішим? Мені здається, я тільки готуючись до цього випуску до кінця зрозуміла картинку ось цю, яка склалась довкола Євробачення дві тисячі п'ятого року, що цей нацвідбір, він, скоріш за все, був більше, ніж нацвідбір. Якщо до нього уважніше придивитися, то це один з тих моментів, коли можна побачити, де ми як нація йшли правильно, а де в якийсь момент звертали, можливо, не туди. І тут був якийсь правильний крок все ж таки.
Оскільки ця революція була ще й співочою революцією, тому я абсолютно переконаний, що коли ми кажемо про моду на Україну, то вона повертає моду і на українську музику, і на український шоу-бізнес. Думаю, що це унікальна можливість була через революцію показати, що ми маємо е, талановитих виконавців, ми маємо е, унікальну, інакшу музику.
Ну і вже зараз на фоні повномасштабного вторгнення, коли вже понад два роки ми боремося з цим ворогом, паспорт якого, до речі, співачка Ані Лорак чи вже отримала, чи щось там хоче ще отримати. Слова разом нас багато, нас не подолати, вони звучать ще виразніше, ще більш влучно. А, і зараз ця пісня знову, як мені здається, дуже актуальна. Ну, окрім слів Ющенко, так. <laughs> Хоча отак от зненацька цей випуск став політичним і агітаційним. А, до речі, Сашко родич Віктора Ющенка, тому я маю право. Ми можемо це говорити?
Що?
Що ти родич Ющенка? Цього не треба соромитись. Це, це ж не Янукович і не Кучма.
Ну, може.
Ющенка ще нормально.
Ну,
Піде. Носи це звання гордо.
окей.
Про те, як гринджоли виступали на тогорічному конкурсі Євробачення, про те, яке вони посіли місце, я детально розповідала у цьому випуску про історію України на конкурсі Євробачення. Якщо ви за цей рік його ще якимось чином не подивились, я в ауті, я не знаю, чому ми з вами топчемо цю землю, тому швидше йдіть це виправляти. Якщо ви дивились цей випуск минулого року, то знаєте, що зараз напередодні нового року конкурсу ви можете знову ж таки його придивитись, бо це як сам удома, знаєте, його можна дивитись от прям кожен рік. Кінець квітня, початок травня перед Євробаченням, і наступного року, і наступного. Потім, а вже ж, зробити паузу на рік-два і знову починати дивитися, е, наче ніколи не бачили. Прям дуже рекомендую вам так робити. Пишіть обов'язково в коментарях до цього випуску, як вам такий ретро-формат, чи пам'ятаєте ви нацвідбір дві тисячі п'ятого року і загалом, які емоції у вас, можливо, цей випуск викликав. Ще раз нагадую, що сорок з чимось хвилин з цього нацвідбору є на сайті Суспільна Медіатека. Посилання буде в описі до цього відео. Я вам дуже рекомендую ще раз зайти, зайти на цей сайт, тому що це ну, просто кладязь класної інформації. Я на деякі відео просто клікала Бо це цікаво, просто подивитись. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо на наші не підписані, підтримуйте нас, бо, якщо чесно, якось дуже важко в цьому році даються перегляди в Ютубі, тому ми будемо вдячні, якщо ви нас підтримаєте, і ми вже вдячні всім тим, хто це робить. І, а, а вже ж нашим спонсорам, та, оце ось ці прекрасні, надзвичайні люди. І окремо хочу подякувати пані Лейлак, яка є єдиним поки що нашим спонсором рівня дослідник. Це рівень, де ви можете вибрати одну з тем наших випусків. І, якщо чесно, Альона вибрала іншу тему, але я знаю, наскільки вона любить пісенний конкурс Євробачення і наскільки їй сподобався ось цей наш випуск. Тому я вирішила поки що авансом ще й присвятити цей випуск їй. Тому Альона, наша спонсорка по сумісництву, одна з моїх найкращих подружок, це для тебе. Ну і на цьому все. Ми будемо цього тижня обов'язково разом з вами вболівати за наших дівчат Альону Альону, Джері Хейл. Я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші п'ять киць, королева сьогоднішнього відео, яка мені заважала е, записуватись Снєжа, особливо <laughs> передаємо їй привіт. Наші авокадо, ми вас любимо, цілуємо. Бувайте!
Разом нас багато, разом.
Ющенко, так, Ющенко, так, це наш президент. Так, так, так.
Так, так, так. <laughs> Я ж кажу, це агітація, нам заплатили.